Ще у них там є тема про вершкове пиво. Не знаю, як у вас <laughs> із цим, але я думаю, ну пиво і вершки – це жирне і бульбашкове, це ж, ну, несумісні речі. А вони там замовляють весь час, ну і як найкраще такий смаколик підлітково-дорослий. Як із цим, як це розуміти, як із цим впоратися знанням? Чи, можливо, в Британії це вважається, що прям це має бути смачно, а це ми тут не розуміємо, що воно насправді смачно. Так, це третій ряд ми пров'язуємо і вже майже дов'язали. Сік не знаю, але суп, каша, не знаю. У мене щось з гарбузою не склалося. Я люблю баклажанчики, а кабачки, патісони, гарбуза, щось у мене, ну, таке, знаєш, поодинокі випадки, коли мені сподобалося то. Так, і знову підчеплюємо петлю підйому за обидві напівпетлі. Треба знати, з чого готувати, <laughs> що готувати. Ольга, вітаю. Вітаю. Так. І пров'язуємо крайній стовпчик без накиду. Знову повітряна петля, петля підйому. О, знайшовся.
Так, лайк, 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 дякую, дякую. Так, і четвертий ряд стовпчиків без накиду в зворотньому напрямку. П'ятий ряд, прям саме цікаве, буде просто фантастичний. Дочекайтеся. Ви такого ще п'ятого ряду ніде не бачили. Якщо дольки баклажану, кабачка перекласти ляльками моцарели, додати трави, олійки. О, не знаю. Не знаю. Це спсувати моцарелу і баклажани. <laughs> Я люблю моцарелу на піцу класти. Дуже смачно розплавлена моцарела. От, а баклажани тушковані із часником або ж соте. Коротше, баклажани – то кохання, або ж рулетиками загорнуті із горіхами і часником. Боже, як смачно. Чого це ми за їжу заговорили? Всі голодні? Гойра їсти. Так. 10-та цитата для Ольги. Недостатньо тільки отримати знання, їх треба застосовувати. Недостатньо тільки бажати, треба діяти. Гьоте. Це Юля.